Урок української мови, частина 2.1, урок 5, сторінка 16. Розгорнемо зошит і прочитаємо тему уроку, над якою ми працюємо. Узагальнення вивченого, звуки і букви, повторювання. Отже, сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами все, що ми знаємо про звуки і букви. Налаштуємося на урок за афірмацією.
До уроку мови завжди ми готові. Пишемо красиво, говоримо сміливо.
Отже, до уроку мови ми завжди з вами готові. Попрацюємо над завданням четвертим. Читаємо разом, що треба зробити. З'єднай речення та їхні характеристики. Зайву закресли. Перше речення. Усміхнися вранці ранковому сонечку. Ми чуємо наказ. Це буде спонукальне речення, в кінці стоїть крапка, значить, це спонукальне неокличне речення. Коли починається осінь? Знак питання, питальне слово коли – це питальне, питальне неокличне. Уся земля від радості іскриться. В кінці стоїть знак оклику, це окличне речення, але в ньому розповідається про радість землі. Це розповідне окличне. Навіщо в мові чарівні слова? В кінці стоїть знак питання, є питальне слово, це питальне неокличне речення. Отже, зайва характеристика розповідне неокличне, ми її закреслюємо. Попрацюємо в грі «Спіймай букву». Уважно прочитай слова і заповни пропуски буквами І, Й або Ї. І так, перше слово – сойка. Київський, скоїти, олівець, боїться, доїхати, колія, лійка, клітка, їхні, твої надії. Перевіримо, чи правильно ми вставили літери.
Буква Й звучить як Й І. А чи знаєш ти її? Кроїти їжак уміє, український одяг шиє, вишив шовком солов'їна, рідна мова України. Будь уважним і знайди ті слова, де буква Й. Сойка, київський, скоїти, олівець, боїться, доїхати, колія, лійка, клітка, їхні, твої, надії.
Отже, ми записали слова правильно. Допоможемо Незнайкові заповнити звукові моделі слів. Завдання 9. Увага на екран. Прочитаємо швидко слова з екрану монітора. Київ, їжачок. І так, виконаємо звуковий аналіз слів. К – твердий приголосний, И – голосний. Буква Й позначає два звуки. Й – м'який приголосний, І – голосний, В – твердий приголосний. У слові Київ 4 букви і 5 звуків. Буква Й позначає два звуки. Звуків більше, ніж букв. Букв менше, ніж звуків. У слові Київ два склади, тому що два голосних И і І. Їжачок Й м'який приголосний, І голосний, Ж твердий приголосний, А голосний, Ч твердий приголосний, О голосний, К твердий приголосний. У слові їжачок 6 букв і 7 звуків. 3 склади, 3 голосних І, А, О. У слові їжачок букв менше, ніж звуків. У слові їжачок звуків більше, ніж букв. Пригадаємо все, що нам Спочатку запишемо у зошиті слова, ті, що ми виконували в вправі 9. Сойка київський скоїти, олівець боїться доїхати, колія, лійка, клітка. Їхні твої надії. А тепер перевіримо все, що ми знаємо з вами про звуки і букви. Запам'ятаємо, в українській мові 38 звуків. Мовні звуки – це найменші одиниці мови, з яких складаються слова. Звуки вимовляємо і чуємо. І так, 38 звуків. Із них 6 голосних А, О, У, Е, И, І і 32 приголосних. Голосні звуки позначаються 10 буквами А, Я, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Й. 32 приголосні можуть бути твердими і м'якими. Позначаються вони 22 буквами. Букви – це позначки звуків. Букви ми бачимо і пишемо. Буква «Й» завжди позначає два звуки. Знак м'якшення не позначає жодного звука, а буквосполучення «дж», «дз» позначають один звук. Виконаємо бій зі змієм на сторінці 18. Поставте відео на паузу, виконайте бій. Перевіримо. Завдання перше. Познач рядок, в якому всі слова в реченні написано правильно. Під буквою Г. Сьогодні Київ – це столиця України. Букву Г в зірочці. Друге. Познач рядок, у якому всі слова записані правильно. Під буквою О. Річка, струмок, озеро і ставок. Третє запитання. Познач рядок, у якому всі слова з буквою «Й» записані правильно. Правильний варіант під буквою Л. Озброїти, колії, їздити мої. Четверте завдання. Познач спонукальне, неокличне, тобто наказ, і вимовляємо спокійною інтонацією. Це щодня робіть ранкову зарядку під буквою О. 5. Познач рядок, у якому речення записано правильно.
Правильний варіант під буквою І. Достатньо їсти одну цукерку на день. Тому що речення починається з великої літери, не так, як у букви А. Шосте. Познач правильне твердження. В українській мові 36 звуків? Ні. В українській мові 6 голосних звуків. Правильно. Звуки ми пишемо і бачимо? Ні. Ми букви пишемо і бачимо. С варіант. Познач помилковий вислів. Говорити українською? Правильно. Говорити по-українському? Правильно. Говорити на українській мові? Неправильно. Тепер із букв, що написані, складемо слово. Так, слово голосні. Голосні – це звуки, які утворюють лише голосом. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку і переглядаємо домашнє завдання. На сторінці 10-11 потрібно записати текст красиво на сторінку зошита. Далі з'єднати характеристику речень, знайти звукову модель до слова їжачок. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми узагальнили вивчений матеріал, пригадали все, що нам відомо про звуки і букви.